Запис розпочато. Так, то був Ігор останній. Ігор, обирай запитання.
Угу. Так. Я так розумію, друга категорія про кухню Іспанії. Ну, давай про неї.
Ну, buen provecho, то ну, іспанською побажання так само приємного апетиту. Але тут не про іспанську кухню буде, а про мексиканську. Ти
Окей.
Ага.
трішечки помилився. Але я думаю, буде цікаво. За скільки?
12.
12. Що у нас тут? Ага. Сергій.
Ну, хай будуть такос.
Тако.
Мгм.
Є. Гарний початок. Сергій.
Давай тут же за 11.
11, будь ласка. Ігор.
Авокадо.
Ну, блін, докрути.
Блін, ну треба назвати.
Докрути.
Страву, цей з авокадо, лимон, блін, цей, блін,
5 секунд. 2.
гуакамоле.
Гуакамолі. Один з найпопулярніших соусів по світі. Тут навіть от ахуакамолі.
Мгм.
Прочитай вірно і все зрозумієш. Є.
Базар, вокзал 14.
Базар вокзал 14. Базар вокзал. Про що це категорія? Про базари, про ринки. Тут будуть три українських ринка і два іноземних. Там, де українські, це треба буде вгадати точну назву. А там, де іноземні, мені, в принципі, буде достатньо, в якому місті вони розташовані. Якщо ви ще назвете назву іноземного ринка, то це буде бонусний плюс 3 бали. За 12 ти казав.
14, 14.
А, 14, вибачаюся. Поїхали. Тут про іноземний ринок.
Та ми зрозуміли вже.
Не обов'язково іспанський.
Європейський ринок, вже підказую.
Іспанський.
Ще, мабуть, іспанський.
Можливо, так. Можливо, ні.
Ага.
1917 це може бути якась колонія.
В Європі?
Бока.
А, ні, ні, тоді, якщо європейські, то ні. Угу.
Ні, ну тут, в принципі, назва похідна від іспанської.
Та і, come on, яка колонія в 1217-му, блядь,
Ну, так, зрозуміло.
Ну,
наговарюєш.
Угу.
місто дуже популярне, дуже туристичне.
Якась Севілья, Барселона, ризикуйте, <laughs> хто хоче.
Ага.
Ризикуйте. Якщо є бажання.
Та ні, щось.
Щось да вже
Ще
Щось не хочеться.
вгадав.
на 14.
Ну, окей.
Ну, хіба що якась жирна підказка.
5. Ну, тут, в принципі, ви вже, можна сказати, ви відгадали. От тільки треба вгадати, що ви відгадали. 5, 4, 3, 2, 1.
Севілья або Барселона. Давай, бляха. Ну, хай буде Барселона.
Блін, я тобі. Ай, то моя промашка. Ну, я думаю, назву.
Я не думаю, що Ігор знав назву.
Та.
Ні, ні, я не знав.
Ну, лабукарі або лабокарі. Тому там писало оцей от бок.
Або просто лабок.
Лабок. Ну, блядь. Це тема для сексуального квізу. Інтересно. Так, Ігору додаю. Окей. З одним ринком розібралися.
Китай за 13.
Китай за 13. Зайшов я якось на один китайський сайт, який пов'язаний з гріхом як жадність, і подивився там кухонне приладдя. Тут будуть фотографії з цього сайта кухонного приладдя, і вам треба буде відгадати, що це і нафіга воно потрібно, скажімо так. За 13, так?
О Боже.
Так.
Окей.
Та цих китайців вже хуй прос...
Я знаю, здається.
Євген. Євген.
Блін, ну, мінус. Думаю, що такі ось ці штучки це для картоплі фрі, ні?
Це не для картоплі.
Ні.
Вибачай. Зберись. Даша.
А що до збиралися, нічого не знаю.
А, зараз почекайте, я це бачила. Я бачила, як вони цим щось роблять, накладають щось. А я не пам'ятаю, що саме.
Ну, давайте я вже так підкажу. В принципі, Євген має можливість. Там щось м'ясне, скажімо так. Накладають і щось з цього м'ясного роблять.
Це,
Даша, Даша.
Ох, ну, це для пельмішек, типу, щось таке.
Ну, це,
Ну, воно не. Блін, вони роблять кульки для мітболів чи як, ну, щось таке.
ну, давай тако. Ну, це от,
Фрикадельки, я не знаю, блін.
да, це фрикадельниця, типу.
Ах.
Форма для виготовлення фрикадель. Ну, в принципі, мітбол я би теж зарахував, це по факту то саме, блін.
Це воно і є.
Мгм.
Так, ну, мітбол вони більші. До речі, є форма для мітболів, вона на тому сайті, як може бачили ті форми для ліплення сніжок.
Мгм, мгм.
Отакі аж здорові, блін, металеві, блін.
Скупи.
І там такі, оце іменно мітболи. Так, Даші я додав. Не поняв. О, є.
А, давай диктатора. Мені що це таке? Мені нравиться.
<laughs> А Даша здогадалась.
<laughs>
Так, секунду. Оп. Пеніс Потето, та, з минулого квізу від Даші, ми знаємо, що це про диктаторів. І тут ми будемо відгадувати саме диктаторів. Тут будуть
<laughs>
описи їх кулінарних вподобань цих диктаторів і Вгадайте, що це були за, прості господи, люди.
Боже, то я потрапила не туди. 11.
11. Окей, хорошо. Даша?
Це Гітлер, він не їв м'ясо, я знаю.
Ну, бачиш, боялася, боялася, а Адіка відгадала.
Давай за 12, добре, подивимось.
Окей.
Ех, я знаю.
Кирило.
Чилі, блядь, ну добре, нехай буде Піночет.
Мінус.
Ні.
Блін, в мене було два варіанти, я думав, ти один з них назвеш. А, он в кінці не да, все, Китай цей,
Ігор. Ігор.
А, блядь.
Мао Цзедун.
Добре.
Я не дочитав до кінця, але поки ти відповідав з тих.
А я побачив Чилі і все, мені було достатньо цього.
Я теж сам.
Я теж Чилі побачив, почав думати про якихось іспанців.
Че Гевара або Фідель Кастро, я думав, два варіанти.
Угу.
Тому читайте уважно.
Та ну вони ж не, ну Че Гевара, він же не диктатор.
Не диктатор.
Ну, да, в принципі, добре. Ну, давай по рецепту за 13.
По рецепту за 13. Тут, скажімо так, питання пов'язане з кіно. Тут будуть рецепти тих чи інших страв, які були в кіно, мультфільмах, вроді навіть в серіалах, ну, кінофраншизах, от так от. В серіалах теж, до речі, буде. І треба буде відгадати по опису, по рецепту цієї страви, відгадати, що це. А, тут навіть не тільки, тут і напої будуть, забув сказати.
Так, а видати фільм, серіал чи саму страву?
В першу чергу, ну, в принципі, так. Це страва, страва, страва. Ми ж рецепт, тому страва.
Страву.
За скільки? За 13.
13, так.
13, будь ласка. Тут навіть не стільки рецепт, скільки от порядок складання шарів, бо я задовбав.
А, бля, а як.
Ну, я знаю.
Це з друзів, там де злиплися сторінки, fuck.
Так.
Добре, все, сорян, я забув, що це за страва.
Даша?
А, стоп, а так це ж просто. А як? Він нас.
Поясни, поясни, поясни.
Страву треба назвати. Тут дві страви, які там.
Поясни.
А це, боже мій, а як це слойоний пірог до Дня подяки?
А, все, я згадав, fuck. Пізно.
Так.
Ну, все, мінусуй то, якщо неправильно.
Ні, почекай.
Але я.
Ну, там був початок і там був кінець. Початок це, ну, типа.
Там був якийсь Shepherd's Pie, вона так
Так, пастуший пирог,
Та ще
відкрила. Вона відкрила Shepherd's Pie, а й вона щось наплутала.
це воно і є.
Ну, а друге кінцівку можеш згадати? Я тоді зарахую, якщо хоча б одне назвеш.
А, ні, все, мінусуй, не пам'ятаю.
Правильно. Ну, ні, давай отако. Якщо будуть більш точніше, то я тобі тоді мінусну. Якщо не буду, то я тобі зарахую. Отак.
А,
Добре.
Ігор.
Так, а хіба це, ну, це ж пастуший пиріг ж вона готувала. Ну так і вона.
Пастуший пиріг, то вона звідти взяла випадково цю яловичину, а готувала вона її інше.
А, вона ж десерт готувала.
Вона готувала десерт до Дня подяки.
А, все добре, тоді так, погоджуюся.
Вона їй давала готувати
Так, Євген.
а, зараз спитаю. Це було пов'язано з ім'ями? Чи ні?
Ну там це друга страва була, ну, типа, з м'ясом. Ну там насправді проста назва цієї страви.
М, ні. Просто я пам'ятаю там одну назву специфічну, так?
яловичий пиріг там просто був. Shepherd's pie.
Ну, давайте таке. Давайте я краще Даші зарахую, бо тут зараз будуть спори. Я чую, блін. Це по правильному Речел готувала десерт, який називався
А, м'ясний трайфл.
Трай.
англійський трайфл.
Я,
А друга це була м'ясна запіканка.
я просто пам'ятаю, що там готували вони разом з Чендлером щось, і Чендлер сказав, що це Чендлерина.
Ну,
Чендлер соус готував.
З журавлем.
Ну там Чендлерина.
Журавль.
Я пам'ятаю, що він назвав Чендлерина.
Журавлиний соус, так.
Це що там було на думку.
я зараз зарахую Даші це, тому що, ну, це, ну, в принципі, тут правильні назви, ну, правильна страва. Окей. Даша.
А ми тут залишаємось за 14.
За 14, окей. Я думаю, тут найбільше Ігор. Стоп.
Ну, схоже за цим, за описом взагалі на рататуй.
Так.
Овочі запечені.
Так.
І все ж Ремі попав в цей квіз.
Блядь.
Все ж я не зміг його позбутися, як і в мультику. Ігор.
Ну, ця ж за 12.
12. Діма.
Красті Краб. Ой, ну, Крабсбургер, Красті Краб, що я кажу?
Ну, якщо бути точним, це подвійний крабсбургер.
А, подвійний.
Ну, але окей, крабсбургер.
Точно. Я вже підзабув, давно дивився.
В принципі, правильно, там, де він ця серія розказує рецепт.
Там, де він забув, як його робити.
Так. Перший сезон, шоста серія, друга історія.
Так.
Якщо бути точним. Дмитро?
Давай за 11 по рецепту.
Окей. Даша.
Ой, я думаю, що це молочний коктейль з кримінального чтива.
А скільки він коштував?
$5.
5-доларовий мілкшейк Мії Волес. Даші зараховує.
Давай за 15.
За 15.
Ось з цим рецептом я задовбався його шукати. Ну, знайшов плюс-мінус більш подібний. Ігор.
Ну, якщо чарівний напій, може масло пиво якесь.
Ну, вершкове
Імбирний,
Так, так.
пиво.
вершкове пиво.
Ну, тут я думаю.
Я знав, що буде це запитання тут. <laughs> Але я його не поняв, не впізнав.
Ну, Ігору додав, ну, в принципі, от тут більше, от де тут був root beer, це, скажімо так, з дерева, чи з кореня, чи з кори робиться це пиво.
Мгм.
Root beer. Задовбався. Навіть Google, здається, має свій рецепт оцього вершкового пива.
Так є ціла книжка, якщо не помиляюсь.
Ну, я, до речі, скачував книжку і щось не знайшов. А, ні, там був рецепт, але він якийсь такий був кривий, косий, я його щось не.
Ми, до речі, Люда, скажи, що ти робила. Ти робила пиріг якийсь, чи кекс, да? Так? Як він називався?
Я кекс Більбо Беггінса робила.
А, так. А, це з Володаря Перснів, точно, я переплутав.
То інше.
Ага. Окей.
Кекс Більбо Беггінса був.
Окей. Ігор.
Давай Мексику за 13.
Мексико за 13. Ігор.
Ну, ой, sorry, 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 sorry. Я подумав про одне там. Не дочитав.
Добре. Андрій.
Потім дочитав.
Дочитав. Не думав какао, ну щось.
Ну, я подумав, що це какао, не знаю.
Мгм.
Бля, серйозно, бля.
<laughs>
Чекай. Ти в мене тут дублюєшся на телефоні.
Пішло, так, пішло ехо.
<laughs> Окей, так, по максимуму скручу, блін.
Епічно, так.
Окей.
Ой.
Андрій.
Так.
Давай диктаторів за 13.
Диктатори за 13. Хто у нас там сховався за 13? Ага, поняв.
Якийсь Саддам Хусейн. Ну, хай буде Саддам Хусейн, не знаю.
Так, Ігор мінус.
Бляха.
Спустись з небес на грішну землю.
Та треба трошки.
Ну, в принципі, плюс-мінус так більш намітився регіон. Хоча континент трошки інший.
Там вже є варіанти.
Пан Андрій, там руки, руки.
Там троє.
А, є. Ой, вибачаюся, Андрій.
Може, Муаммар Каддафі?
Ну, диви, Андрій чув смак крові.
Не міг згадати.
І почав лупашити. Андрій.
Давай за 14 продовжимо.
Продовжимо. Окей.
Ігор.
Ну, якщо лазанья, хай буде Муссоліні.
Спустись з небес на грішну землю.
Мгм.
Да і
О, не він.
Євген, давай.
Також думала.
Віримо.
Ну, давай, ну, все одно Піночет.
Мінус. Блін. Так хотілося плюсанути тобі, але. Ну, в тебе є, в принципі, ще шанс повернути все. Тут було складне питання. Давайте тако. Я дуже це робив питання під одну людину, але її зараз нема сьогодні. Пан Андрій.
Давай спробуємо так наугад. Франциско Франко може.
Андрій мінус.
Я б зрозумів, ти робив під Едуарда, і це Чаушеску.
Кирил.
<laughs>
Ніколая Чаушеску.
Щось у Андрія мало зняли.
Так, є.
Ні, 14 зняли, нормально.
Давай 15.
Да? А, я щось думав, що там
Ой.
Мгм. Ні, все вірно, все вірно.
15. Да?
Ні, було 25.
Мгм.
А, я думав 15.
Шо? Так.
За 15 тепер.
Нічого, все, далі.
Ні, все хорошо, ми тут.
Все, все, все.
Окей. Кирил?
15.
15, будь ласка. 650 тисяч доларів на рік, ніби велика сума, але для однієї країни, мені здається, це, ну, не дуже велика сума. Наші олігархи таке тратять навіть за місяць. Ну і, в принципі, от Таїланд, Китай, Узбекистан, я думаю, регіон вам буде як підказка. Сергій.
Ну, давай, географічно, Кім Чен Ир.
Да. Так, є таке. Про нього я дізнався теж факт, що місце, де він народився, і місце, де народився я, там всього між ними 70 кілометрів. Такий от факт. Несподіваний. Окей, поїхали далі.
Давай, давай, давай за 14 Мексику.
14 Мексика. Так, давай, Євген. Ми в тебе віримо. Дуже.
Ну, я по страві, по кухні взагалі ну, повністю.
Бля, як це називається?
Даша.
Не знаю.
Ну, я так розумію, що це салат Цезарь.
Угу. Блядь, я не.
мене анчоуси збили, я курку чекав там, <laughs> побачите.
Є.
Ну, давай закриваємо Мексику.
Назвати комаху?
Комаху там. От там 6 зірочок, це от якраз і саме от ця комаха у множині.
Шість букв? А,
Ну, якщо 6 зірочок, сподіваюся, 6 букв у множині, коники.
а я хотів сказати сарана.
Мгм.
Це якраз
Сарана, так. Мгм.
Да?
кадр з Орел і Решка, коли вони були в Мексиці. Тоді Андрій Бєдняков, це була перша передача для нього в якості ведучого, і йому випало 100 баксів, і він попробував от саме оцих от коників. Йому не сподобалось. От і тут і чилі, тут і лайм. Якось так, Ігор.
Так, ну вокзал за базар за 13.
Пам'ятаємо, що якщо Україна — це повна назва, якщо іноземні — це як мінімум місто, як максимум з бонусом це повна назва. 13.
Угу.
Поїхали. Тут ви, напевно, зрозуміли, що це про Україну.
Мгм.
Це західний ринок. На заході це найбільш продуктовий ринок на Західній Україні.
Ну, рослину я зрозуміла, але
Так, може, скажеш?
А.
А може, так, може, ні.
А я не знаю назву ринку. Я знаю назву рослини.
Ну, назва ринок — це назва рослини. Андрій.
Ну, камиш, камишовий, може, якийсь, не знаю.
Ну, це не камиш.
Миш.
Не так він називає.
Оберіг від злих сил — це зазвичай.
Вибачаю.
Ой, на болото завжди їздив на зелені свята, лепеху рвать.
Мгм. Мгм.
Прикрашати.
Ну, тут або Кменту, або ЛПХ, але думаю, що все.
Давайте тако. Перша літера — це буква Ш.
Мгм. Ша.
Ш.
Топ.
Давайте 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6,
Король.
4, 3, 2, 1.
М-м.
У Львові він розташований в районі Сихів.
Ну, я тільки чув там краківський якийсь.
Шувар. Шувар. Він так називається. Найбільший у Західній Україні. Їдемо далі. Ігор, здається, вибирав.
Давай Китай за 12.
12.
Типу, для чого це так? Сказати?
Так, от для чого цей пристрій? Щось там в нього поміщається, може, по формі ви здогадаєте, що в нього поміщається.
Щось циліндричне.
Все дуже просто.
Це щось для яйця, але що?
Типу, щоб шкурку розбивати, шкарлупу.
Я фіг його.
Я щось не бачу ваших долоняк.
А.
Кирило.
Очищення яєць пристрій.
Ага. Угу.
Ага.
Відкриваю.
Кирило.
Базар 11.
Барабашова.
Ну, Барабашова тут не буде. Барабашова це не.
Ех, все, я більше нічого не знаю.
Це на 3, 2, 1.
Бля.
Дмитро.
Та блядь, ну come on.
Ой, блядь, привіз. Одеський.
Конечно. Конечно.
Якщо не Барабашова, значить привіз.
І тоді другий варіант, який ще може бути за 12, я так думаю.
Ну, Барабашова це, ну, в першу чергу, це не продуктове, в першу чергу.
Ну.
Ну, так.
Дмитро.
Так, давай Китай за 11.
Китай за 11. Окей.
Що там у нас?
Люда.
Ну, це для ліпки вареничків.
Ну, на сайті тому вказано, що це для інструмент для ліпки пельменів.
Ага, складати.
Но які ти нахрен пельмені? Це вареники, блін.
Ну,
Тому Людмилі зараховуємо оцей.
Ну, в оригіналі, здається, ж пельмені це ж китайська страва, можливо, вони такі оригінальні, чи ні?
В них може й такі. Угу.
По формі це вареники. Все, ідіть в сраку всі. Це вареники, це наше.
Давай Китай за 14.
Окей. Це тут такі.
бля.
Ігор?
Я не знаю, може, це тримач для ножів?
Ні.
Ні?
Ні, це щось для приготування має бути.
А ну, ви накидуйте варіанти, а я потім його заберу.
Тут такі, тут Люда, Люда.
Це для сиру, для нарізання сиру, ні?
Для нарізання, но не сиру.
О, в мене є ідея, блядь, це руку А, Андрій.
Андрій.
Може, це для нарізання хамону?
Так, я теж хотів сказати.
О, крутий
Мінус.
О, круто.
варіант. <laughs>
<laughs> Розмінували.
Простіше, простіше. Це, давайте тако, це іменно от кулінарія.
Є люди.
Там Артем хоче відповісти.
Артем, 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 Артем.
І Женя.
Може, це для розрізання там бісквітів, тортів.
От це от різак для торта, для нарізання коржів.
Ага, круто, круто.
Я.
Так, хто у нас під ударом? Андрій і Євген. Давайте, любі друзі. Зберіться, особливо
Так, базар вокзал.
Може.
А хто вибирає?
Артем.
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 Базар вокзал 12.
12.
А Євген уже не добере.
Ну, теоретично є. А, ні. На жаль, ні. Ну, давай, хлопні дверима. Ігор.
Ну от, якщо 11 був Привоз, то 12 Бесарабка.
Угу.
Бессарабський ринок. Є.
А він теж в Одесі?
Ні, це Київ.
Ні, це ж центр Києва.
Це не сам
Просто Бесарабія регіон же ж.
Ні,
район.
Категорії про базари не було жодного
я просто
Ой.
базару з Харкова, з міста базарів взагалі.
<chuckles>
Так тут же харчові просто базари.
У нас же так.
Та ну, там.
Є, але це іноземний.
та в Харків всі за шмотками завжди.
Ігор.
Ну, давай спробуємо вгадати, що там за країна за 15. А, місто, точніше.
Базар, типа, там?
Да.
Окей.
О, я читала про цю гумку.
І Орел і Решці вони там були, і теж показували цю гумку, і навіть цей базар показували. Там ще є така фішка, що продавці між собою перекидаються рибами.
<chuckles> Молодці.
Беруть рибу і підкидають один. І тако: ей, лови, ей, приймаю.
Це як в Астеріксі і Обеліксі, да?
<laughs> Ні, <laughs> ну це реальний ринок, це не видуманий.
Це щось східне.
Це
Американський ринок вже підказую.
Американці.
Щось біля води.
морський якийсь.
Морський, так, це от біля моря це місто знаходиться. Біля, я не знаю, чи там. Ні, це більше до океану, там просто затока. Євген?
Ну давай. Чисто рандомно. Лос-Анджелес.
Мінус, не вийшло дверима грюкнути. Ще в когось є якісь питання? На музичному квізі це місто було.
Затока. А, ну тоді хай буде Нью-Орлеан.
Мінус.
Ні, бляха. А, все згадав.
Андрій.
Вже пізно. <laughs>
Може, Сан-Франциско?
Ех, блін, Андрій, Андрій.
Андрій другий раз підряд мене розміновує нормально.
Трохи північніше потрібно було. Сіетл.
А,
Правильно, а назву згадаєш чи ні?
Ну,
Не знаю, не згадаю, бо не знаю.
Окей. Ринок Pike Place, Сіетл, Вашингтон, Гранж, все діла. Плюсую 15 балів. І лишається Китай за 15. Вперед.
бля.
Правило Буравчика якесь тут.
Це такий, ну, не знаю.
Щось видовбувати, щось продовбувати.
Фастфуд, здається, мені здається, в Туреччині оце, цю штуку роблять. Ну, можу помилятися краще. Ну, це така більш туристична, скажімо.
А, ну я бачив це десь якесь відео, типу, так беруть і якось карамель намотують і утворюють такі цукерки різнокольорові з різних мисок. Ні, не воно.
Не воно.
Там
Мені схоже, в мене в дитинстві була така, з вишеньки кісточку вдавлювати.
Це. Давайте
ні, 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 ні.
туди от на цю металеву шпажку надівають якийсь овоч. І його нарізають за допомогою тої жовтої фігні.
Тут така ці шипи, це як от оця дошка є для нарізання овочів.
Дмитро.
Там теж така
Мгм.
Ну, дивись, просто мені цікаво, який овоч туди нанізають.
ручка-тримачка, але
От вже так.
ну, якщо для фастфуду, то картоплю.
Ну, окей, хорошо. Це спіральний різак для картоплі.
О. А, точно. Це оцю херню роблять.
Населяєш і крутиш, крутиш, крутиш. Здається, в Туреччині така штука є. Ось так. Додаю.
Мені ця штука, як оце нарізають на дошці, теж тільки там картоплю фрі роблять. Рубають. Я думаю, в усіх ну, раніше була така шняга.
Якось так. На жаль, після трьох раундів ми, ну, скажімо так, турнірно прощаємося з Андрієм і Євгеном, але сподіваюся, вони залишаться з нами на фіналі.
Вони нам будуть обирати питання на фіналі.
Ну, там буде трошки по-інакшому питання.
А, ну ладно.
Це буде як в музичному квізі, <clears throat> в крайньому музичному квізі. Але зараз маєте пару хвилин для того, щоб відпочити. Відпочиваємо.